Часто це нерозуміння, воно створює певний бар'єр, бо нам потрібна підтримка наших рідних, а часто вона, вони ніби такі: ой, ну навіщо ти пішов? А, а хтось же ж не пішов, а ти міг відмовитися. Чи так само, на жаль, дуже часто проблема С З Ч – це те, що сім'ї, вони ніби м, замість того, щоб пишатися близькими, вони говорять, що от ти міг відмовитися, можливо, ти все-таки повернешся, ну на що воно тобі потрібно? Ну от подумай про нас, а от як ми будемо без тебе? І це досить сильно деморалізує, тому що неважливо, яку ти роботу проводиш в підрозділі, неважливо, яку психологічну роботу ти проведеш. Це все нівелює, тому що людина ніби має роздвоїтися. Вона має поставити оце сім'ю на перше місце. І є випадки, коли хлопці кажуть, от я в пориві цього, там, бо забороняють бачити дітей, і хлопці в пориві такі, я, я не знав, просто я імпульсивно все зібрав, пішов, на наступний день я зрозумів, що я зробив, і хочуть повернутися. От, і, наприклад, там командири вже, в них підривається довіра, при тому, що бійці могли проявляти найкращі риси команду, команд, як командирів, а так само вони могли проявляти неймовірно чудові результати на полі бою. Але оця складова, вона досить таки важлива. Ну і загалом ми, коли говоримо про психологічну стійкість, це не один якийсь такий аспект, там, гарно їсти, спати і мати фізичну активність. Це і загалом про соціум, в якому ми знаходимося. Бо ми не можемо закритися, там потренувались, сходили на боячку, там подивилися фільм і все. Ти коли не відчуваєш, особливо у війську, це командна робота. Ти не можеш бути на бойових і думати, що у мене все окей, я можу надіятися тільки на себе, тому що це командна робота. І це дуже велика проблема.